У вас бувало таке, що людина навпроти вас каже такі речі, які вибухають всередині вас? Я впевнений, що серед вас є люди, у яких кулаки чешуться у такій ситуації. Але битися – це ж точно не вихід. А що ж тоді вихід? Стримувати емоції, контролювати себе. Більшість іноді так і каже, але це не завжди працює, тому що раніше чи пізніше воно просто вибухне. Буде вигорання, срив, депресія, потім ходити до психолога. Навіщо нам все це? У цьому відео ми не будемо розглядати психологічні техніки, хоча тут я і теж можу поділитись. Наприклад, зняв температуру менеджеру, так збив, да, через психосоматичні практики прямо на онлайн-зустрічі. І таке було. Також ще вирівнював свій стан, коли у 2022 та 2023 році самі знаєте, що було. І так, перше, важливо розуміти, що негативний прояв емоцій може привести до конфлікту, внаслідок якого можемо навіть не спілкуватись протягом декількох днів або загубити контракт в бізнесі. Розкажу свій кейс, де одна фраза, де емоції мої взяли вгору, коштувало мені гарного контракта, гарного кейсу та репутації. І я нікого не матюкав та не критикував. Одного разу я робив зразкові дзвінки для однієї з відомих освітніх компаній України, і попередньо з керівником відділу продажів ми домовились, що будуть круті дзвінки, якщо буде продемонстрована гарна система навчання. Та якщо всі менеджери скажуть «Вау!», якщо скажуть «Круто», якщо їм дійсно це сподобається, то не проблема буде заплатити декілька тисяч доларів за таке навчання. Демо вийшло краще, ніж я міг уявити. Я не тільки відповів на самі складні запитання зубастих продавців, не тільки відпрацював всі заперечення та скепсис, я ще закрив угоду з реально складним відмовником. Він оплатив у реальному часі, я зробив два дзвінка, один на 22 хвилини, інший на 8 хвилин з цим клієнтом. Всі аплодували мовчки, бо там був суворий керівник, тобто керівник відділу продажів. Її звали Вікторія. Майстер-клас був точно крутий, це не тільки моя думка. Мені дякували менеджери. Вікторія надіслала стікер біцухи в Телеграм, і точно це щось значить. Але що було далі? Через 2 дні вона мені телефонує і починає наполегливо торгуватись, знижувати ціну у 2 рази. Уявіть моє обличчя. Ми ж домовились! Я, відчуваючи несправедливість, засмучення, почав апелювати до того, що ми домовлялись по-іншому. І тут вона несподівано кладе слухавку, бо не почула мою згоду, що я готовий працювати за меншу вартість. Далі виявилося, ця компанія обрала іншого тренера, а продавці мені написували та аргументували керівнику, чому потрібно купити у Сергія Геруса. Я програв переговори, при тому, що зробив все правильно. Декілька менеджерів свого досягли.
Вони купили особисто, почали навчатись, були кейси, але більшість продавців вчилося не у мене. Яку помилку у переговорах я зробив? Так, замість того, щоб аргументувати тим, що домовленість існувала на більшу суму, потрібно було виявити, чому бажають заплатити менше. Можливо, є нові вхідні дані, щось змінилося, але емоції перемогли та я програв переговори. Також я не намагався знайти він-він, тобто виграв-виграв, а думав, що я правий. І це було так. Зі сторони досі можна зрозуміти, що я правий, але гроші я так і не отримав від компанії, тільки від менеджерів. Я думаю, що все самі розумієте. Правий той, у кого гроші в кармані. Зрозуміли, що таке він-він? Це коли думаєте не тільки про свою правоту, а можете подумати, що у людини могло щось трапитись, але все ж таки ваш конкурент щось таке зробив, що стало більш цікавим вашому клієнту прийти до вашого конкурента. Можливо таке? Ось як можна забезпечити собі спокій, розібратись в причинах того, що відбувається, а не доказувати своє. Те ж саме і особистому житті, коли ваша жінка каже, що вона, наприклад, збирається у подорож, можливо, потрібно потурбуватись про те, як вона туди буде їхати, щоб не було такого, що коли потрібно відвести її на поїзд, і у вас не буде часу, потім буде конфлікт. Якщо ви не уявляєте, як можна зробити він-він у вашої навіть самої складної ситуації, напишіть мені особисті або у коментарях, відповім. Якщо вам не приставили зброю до голови, якщо у вас екологічний бізнес, 99% зможу знайти для вас рішення. Та ж сама ситуація може статися на роботі, коли керівник не керує емоціями і кричить на підлеглого або тисне. Або керує емоціями, але стримує їх. І це на керівника впливає. Виходить, керує не він, а його емоції. Так, можливо, це його спосіб спілкування, але це також може привести до того, що співробітник вирішить звільнитися пізніше. Можливо, він і залишиться на роботі, але виконуватиме завдання зі таким скритим опором, тобто відіграючи роль та обіцяючи виконати завдання, але насправді не робить це якісно. Отже, підкреслюю ще раз, важливо брати на себе відповідальність за свої емоції, тобто усвідомлювати можливі наслідки своїх дій. Якщо у вас немає розуміння цього, то є ризик, що ви можете обрати шлях конфлікту, голосної розмови або звинувачення інших. Отже, відповідальна особа – це та, яка готується до ситуації і знає, як реагувати на можливі ситуації, коли вони настануть, тобто заздалегідь. Знаєте, що можете порушувати закон, але відповідальність ще не почалася? Візьміть консультацію у юриста, адвоката.
заздалегідь або не порушуйте закон. Розумієте? Або, уявіть, буває таке, що вкладають гроші у маркетинг, у відділ продажів, хвилюються, що щось піде не так, не окупиться. Ну, зверніться до інших експертів, замовте аудит. Деякі компанії роблять його безкоштовно або це не коштує дорого. Це допоможе знизити ризики та отримати вам більше спокою. Ви будете краще знати, на що ви можете розраховувати. Тобто я за те, щоб перелічити для себе можливі ситуації та пропрацювати кожну заздалегідь. Це забезпечить ваш спокій та впевненість. Іноді у цьому можуть допомагати ваші друзі, коучі або проявіть ініціативу. Більше ніж 19 років у продажах зробили мене професійним конфліктологом. І тому, якщо у вас є переговорні проблеми з вашим клієнтом або з вашим керівником, ми можемо вирішити їх разом. Для цього ви можете написати мені в Instagram або Telegram слово «тест», і я особисто зв'яжусь з вами.